Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам показати юку. Я вже багато разів вам її показувала. Тут почала вже прибирати ці, вже почала від хати прибирати ці клумби, почала тут обрізати і обрізала юку. Старе листя треба обрізати кожен рік. Вона відцвілась. І як бачите, цвітонос у неї не помирає, як у звичайної юки. Ось бачите, цвітонос лишився, ось він. Дивіться, скільки вона мені в цьому році видала приростів. Знаєте, я просто щаслива. По-перше, я зможу поділитися з вами. Той, хто хотів, ну, в цьому році не буде точно, на осінь. А на весну я, ну, побачу, я спробую їх повідрізати і десь під кінець літа відріжу їх і попробую повкоріняти. І вже весна покаже, що там. Ну, дала мені багато приростів, я дуже рада. Гляньте, скільки тут, гляньте, верхівка виходить одна, дві, три, три. І ось четверта величезна. Ну, ця повинна квітнути. І я думаю, оця повинна квітнути ще одна точно. Цвіте вона восени. У нас навіть буває, що взимку цвіте. Ну, буду її обрізати, вкоріняти. Так що зможу поділитися на наступному році, друзі. Трошки буде що продати вам. Нарешті вона мені розродилася за скільки років, за багато років. Вона вже росте в мене давно. Ну, судячи по стволам, вон, бачите, не маленькі вже, великі повиростали. Так, <clears throat> що ще хочу показати. Так, пройдемося. Ось обробляла гортензію. Лист пішов, гляньте, який зелений. Бачите, чисто-чисто зелений пішов лист після оброблення. Ось молоді прирости, бачите, гарні такі зелені. Пішли, ще поливала її сироваткою. І <clears throat> вже десь під кінець тижня знову полию, бо недавно поливала. Так, зацвіла у нас лілія така тігрова, махрова. Щось ніяк вона в мене не множиться, чомусь не знаю чому.
Ну, вже тут понавожу порядки, потім будемо гуляти. Так, хочу показати вам ще один гібіскус. Зацвів сьогодні трав'янистий в мене сортовий. Вибачаюсь, не глянула зразу на камеру. Так, ті, хто замовляв, замовлень більше на нього не приймаю, скажу зразу. Тому що його не так-то багато буде в продажу. Ой, в мене тут ще лілія така цвіте. Похилилася. Я думаю, що воно тут таке? Ось вона в мене ще є. У мене, значить, їх дві. От кедр, як дав в цьому році, це ліванський кедр, який прирост дав гарний в цьому році. Наверху. Гарнющий, гарнющий пішов. Ну, ті, хто, бо ще в тому році, хто замовляв, всі ці замовлення в мене лишилися, не переживайте. Хто замовляв в минулому році на осінь, то вони будуть на цей рік. Ось тут один кущ, він ще не зацвів, не знаю, що це він у мене. У мене їх два кущі. Так, і ось другий вже зацвів. Зараз покажу квіти. Він такого ось рожево-фіолетовий чи що такий. О, дуже гарний колір. Бачите, який він такий колір у нього, теж такий гофрований. Це Беррі Евенсон. Буду його ділити восени, бо вже теж кущики наросли, вже он і лежали, гілочки були. Тож, так. Тут заодно зараз полюбуємося нашою ялиночкою Хупсі. Я вже казала, що це сама голуба із всіх голубих ялинок, друзі. Так що, хто хоче собі голубу ялинку, шукайте саме Хупсі. Вона прямо така аж сріблясто-голуба. Давно її купувала, колись, пам'ятаю, ще триста чимось гривень коштувала. Це було дорого. Вона була малесенька. Я думаю, вже вона років з п'ять в мене тут росте. Ну, вже гарно пішла. І блюзик тут у мене ще голубий. Теж гарнюній, вже треба низ підрізати, бо вже лягає він на землю геть. Бачите, така плакуча форма в нього. Ялина блакитна, The Blues називається.
Такі лапи прямо масивні, бачите? Колюча, правда. Ось оцей величезний кущ еріантус, який ми будемо прибирати звідси з газону і будемо ділити на осінь. Хто замовляв, ось саме цей кущ будемо ділити. Тут мітьолок буде повно вже. Будемо його викопувати і ділити. Бо хочу його звідси прибрати. Взагалі хочу з газону прибрати ці злаки. Це у нас граціела, вже просто величезний кущ. Треба його прибирати звідси. І треба стригти скумпії вже, вже треба стригти. Величезні в цьому році взагалі. Так, ну, в принципі, все. Це хотіла показати вам. Ну, в принципі, можна ще до тих гібіскусів підійти. Гібіскус, що зацвів, Бері Е... Авенсон, Евенсон, Авенсон, якось так. Це був, е, поки в мене не було чері чизкейка, в мене він був в любимчиках. А зараз в мене чері чизкейк в любимчиках. Так, тут ось такий білий з рожевим. Ну тут цей більш білий з рожевим такий. Це сіянці, це все сіянці, друзі. Гляньте, які вони яскраві взагалі. І цей кущ знову, гляньте, вчора тут була ціла купа квітів. І сьогодні, гляньте, бачите, хоч квітка і один день квітує всього, але ж коли великий кущ, то їх дуже-дуже багато. І вони дуже гарні. Сьогодні чері чизкейк не квітує, зате он червоний який. О, наша яблучка райська. Ну, теж я ж показувала, в мене колекція трошки така яблунь декоративних. Взагалі люблю, називаю долина гібіскусів. Я спеціально тут залишила така виямка, тому що вони дуже люблять вологу полив. І я взагалі, коли формувала цю клумбу, тут взагалі була така, як низина йшла. І я тут, де газон, підсипала землю, возила тачками, вирівнювала, а тут спеціально лишила таку низину, щоб саме для гібіскусів, щоб вони тут росли. І пам'ятаю, тут ще нічого не було, тут ще газону б не було, ще була гола земля, я тут виводила бур'яни, а тут у мене вже квітли гібіскуси.
Перовськія моя любимка. Гляньте, як вона гарно виглядає. От серед злаків, гляньте. От саме з злаками просто супер. Ага, ось зацвів ще один деревовидний гібіскус. Що я казала, самий пізній, ну видав одну квіточку. Ой, зараз. Дивіться, який він цікавий. Угу. Так. Ось так буде видніше. Бачите, який? Воно не біле, він повністю рожевий, просто так камера передає. Він повністю, повністю такий світло-рожевий. Так, Філя, ти куди поперся? Так, тікай звідси. Бо вже зараз піде оту хвірточку, піде по сусідям бродити. Любитель путешествувати. Ось бачите, ось такий. Ну, квітка така хвора. Тут цей, цей теж ще досить маленькі квіточки ще. Ой, відпала. Це вже вчорашня квіточка. Вона біла і десь аж там, там всередині трошки червоного. І ось оцей рожевий. Бачите, вкупі три штуки. Так. А тут у нас третій, здається, так і не зацвів. Так, де у нас третій? Ось він тільки-тільки хоче ось розкриватися, якийсь темний буде он. Так, а ще в мене є, ще в мене є один пістряволисний, в мене є один пістряволисний бусковий, такий напівмахровий. Оля мені дала е, пістряволисний, сказала, він буде рожевий. Сказала, що він буде рожевий у нас. Ой, це зацвів, Оля мені давала, забула, як називається ця квітка. Гляньте, яка вона гарна. Все-таки вона поганенько зимує навіть у нас. Так, де наш гібіскус? А наш гібіскус ось. Бутончики є. Як зацвіте, потім покажу. Ось він такий пістряволисний. Ну, він зовсім ще малесенький. Бачите, зовсім-зовсім малесенький. Але зате є. Він от вкоріниться, це його, здається, або взимку саджала. Мабуть, взимку, бо ми взимку були в Одесі, значить я його взимку саджала. Піде він, піде, як вкоріниться і піде гарно рости. Так.
Потрапили знову в сад. Тут все знову під поливом. Ну, тут нічого такого нового нема. Так, бур'яни ростуть. Куди ж без них з нашими гектарами. Вчора до нас приходили одні в гості. Ну, ми в них заказуємо молоко, там сир, сметану, бринзу. То вони ходили у нас по городі, кажуть: боже, як, як ви тут не заблудюєтесь? Я кажу, ну, то, що не заблудюємось, то таке. А то, що коли е, починаємо шукати один одного з чоловіком, треба вже, е, нам сказали, треба брати радіоняню, щоб е, ми могли знайти один одного, щоб не блукати по всьому городу, не кричати. Вон тут, тут стільки квітів, от гляньте, ну, така краса. І цей червоний такий колір вина, насичений такий. Краса. Зранку вже жарко. Вночі чоловік пішов в палатку спати, я спала на підлозі. Страшне. Так. Ну, от так, друзі. Ну, тут ще в мене квітує, гляньте, тут перовський як гарно виглядає, правда, і бур'ян. Це, до речі, аїр дикий. Гляньте, яка перовська. Це у нас просо нове. В минулому році купувала. Гляньте, ще одна перовська. Так, а це у нас, ну, взагалі він завжди назвався Посконік. Ну, а зараз називається перстач, так, на українській мові. Дуже пахне, дуже високий. Це мені подруга Оля його подарувала. У мене ще є інший перстач, але він ще зовсім не цвіте. От я біля нього була там, хотіла показати, але нема там що показувати, такий він зацвіте потім. І той невисокий, а цей просто височезний. Він от у мене метр шістдесят чотири, він вище мене. Це ще гіляки полягали, а якщо їх прив'язати, то вони взагалі будуть здоровезні, високі. От такий у нас перстач.
Так, ну от, хотіла коротеньке відео трошки показати і, як завжди, пішла, пішла, пішла. Це які шапки гортензія. Все-таки у нас от тільки гортензія деревовидна може рости в нашому півдні і все. Єдина, яка витримує нашу спеку. Більше у нас ніякі не ростуть. Ну, якщо б танцювати біля, біля них, ото, як ота у мене росте одна. Аїші. Фу, трошки в тіньочку стала. <clears throat> Ну що, друзі, бажаю всім спокійного, тихого дня.